Всім привіт! Вам уже відомі оладки і блінчики, вони готувалися, мабуть, в кожному домі. А я сьогодні пропоную приготувати панкейки. Це ті ж оладки за класичним американським рецептом. Я впевнена, скуштувавши їх, ви вже не будете готувати оладки по-іншому. Тісто получається дуже пухким та ніжним, а головне – без стікання олії, тому що смажаться такі оладки на сухій сковорідці. Чудовий сніданок і улюблений смаколик для дітей. Ну що ж, давайте готувати. І так, беремо яйця. У мене шість маленьких, може бути п'ять великих. Відділяємо жовтки від білків. З шести яєць нам знадобиться тільки чотири жовтка, два відставляємо в сторону. Якщо у вас п'ять яєць, теж три жовтка забираємо, два відставляємо в сторону. Вони нам не потрібні. До жовтків додаємо цукор, перемішуємо його. Всього потрібна одна столова ложка цукру. Розділіть на два рази. Розчиняємо наш цукор в жовтках. Жовтки зразу посвітлішають. І на цьому етапі ми можемо відставити в сторону. Виливаємо молоко, додаємо рослинної олії чотири столових ложки. Перемішуємо і виливаємо наше молоко до жовтків. Ще раз перемішуємо і починаємо просіювати борошно. Даємо дві столових ложки борошна і одну чайну ложку розпушувача. Поступово просіємо і перемішуємо. І так ще два-три рази. Тісто повинно вийти дуже гладке і однорідне, а густота його має бути як густа сметана.
Тепер приступимо до білків. На високих швидкостях збиваємо білки, поступово підсипаючи цукор чотири рази по одній столовій ложці. Чим стійкіші білки ваші будуть на виході, тим пишніші будуть панкейки. Тепер беремо наше тісто і поступово додаємо туди білки. Дуже обережно помішуємо, перемішуємо, щоб наші білки не осідали. Коли ми вмішали білки, можемо починати смажити. Ставимо сковорідку на вогонь, добре розігріваємо і перед першим разом смаження треба змазати олією. Лише один раз. Наступні рази ми олію не додаємо. Від кількості ложок, налитих на сковорідку, буде залежати діаметр вашої панкейки. І по декілька крапель додаємо води, щоб наші панкейки піднімалися краще. Як тільки ми побачимо пузирки, можемо додавати ще по ложці дві нашого тіста. Так вони будуть ще пишніші. Жаримо з кожної сторони буквально по одній-дві хвилині. Будете бачити одразу, як тісто гарно піднімається. Наступні жаримо без олії. Тільки додаємо воду. По декілька крапель з кожної сторони. І так робимо зі всім тістом.
Просто подивіться, які, як вони піднялися, які вони ніжні. На наших панкейках нема ні грама олії. А тісто всередині повністю просмажене, не вологе і яке воно пухке. Ну, а тепер можемо прикрашати і подавати до столу. Всім смачного! Дякую, що були з нами!